Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці вісімдесят дев'ять і читаємо тему сьогоднішнього уроку – множення іменованого числа на одноцифрове. Розглянь, як виконали множення іменованого числа на одноцифрове. Задача. Фермер продав на овочеву базу дві тонни триста сорок два кілограми моркви, а картоплі у три рази більше. Чому дорівнює маса картоплі, яку продав фермер на овочеву базу? Розв'язання. Спочатку, бачите, дві тонни триста сорок два кілограми перетворили на кілограми. Потім це число помножили на три, тому що у три рази більше. Отримали сім тисяч двадцять шість кілограмів. А у відповідь це число перетворили знову в тонни, тому що сім тисяч – це сім тонн, і двадцять шість кілограмів картоплі. Воланчик коштує вісімнадцять гривень п'ятдесят копійок, що у вісім разів менше, ніж ціна ракетки. Яка ціна ракетки? Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, задача шістсот тридцять сім. Складаємо короткий запис. Воланчик коштує вісімнадцять гривень п'ятдесят копійок, а це у вісім разів менше, ніж ракетка. Якщо воланчик у вісім разів менше, то ракетка, відповідно, у вісім разів більше. Як знайти ціну ракетки? Треба це число помножити на вісім. Так і робимо. Давайте запишемо це письмово у стовпчик, але спочатку нам потрібно це число перевести у копійки. Тепер записуємо, множимо на вісім. Пам'ятаєте, якщо у нас число кругле закінчується на нуль, то ми другий множник записуємо під першою цифрою, яка не дорівнює нулю. Ось так. Ставимо знак множення, підкреслюємо. п'ять помножити на вісім буде сорок, нуль пишемо, а четвірку запам'ятовуємо. вісім помножити на вісім – шістдесят чотири і додати чотири – шістдесят вісім. вісім пишемо, шість запам'ятовуємо. один помножити на вісім буде вісім і додати шість буде чотирнадцять. Тепер переписуємо ось цей нуль. Це чотирнадцять тисяч вісімсот копійок. Можемо одразу перетворити в гривні. В одній гривні сто копійок, тому скільки всього сотень в цьому числі? сто сорок вісім. Отже, сто сорок вісім гривень – це ціна ракетки. Можемо записати відповідь. Дописуйте і переходимо до наступного завдання.
Для пошиття штор на одне вікно витрачали сім метрів шістдесят п'ять сантиметрів шовку одного кольору і два метри дев'яносто вісім сантиметрів шовку іншого кольору. Скільки всього шовку потрібно для пошиття таких штор на чотири вікна? Записуємо задача шістсот тридцять вісім. У нас є перший колір і другий колір. Таку кількість шовку витрачали для пошиття штор на одне вікно, а нам потрібно знайти, скільки метрів витратили на пошиття штор на чотири вікна. Давайте першою дією знайдемо, скільки витратили шовку разом двох кольорів для пошиття штор на одне вікно. Для цього сім метрів шістдесят п'ять сантиметрів додамо два метри дев'яносто вісім сантиметрів, записуємо це письмово, переписуємо сантиметри, п'ять плюс вісім буде тринадцять, три пишемо, одиничку запам'ятовуємо. шість плюс дев'ять – п'ятнадцять і ще один – шістнадцять. Метри переписуємо, сім плюс два – дев'ять і ще один – десять. десять метрів шістдесят три сантиметри шовку разом на одне вікно. Другою дією нам потрібно дізнатися, скільки на чотири вікна, тобто у чотири рази більше. Так само письмово можемо записати множення, але спочатку десять метрів шістдесят три сантиметри перетворимо в сантиметри. І це буде тисяча шістдесят три сантиметри. Множимо на чотири, три на чотири – дванадцять, одиничку запам'ятовуємо, шість на чотири – двадцять чотири і ще один – двадцять п'ять, нуль на чотири – нуль і додати два – два. один помножити на чотири буде чотири. чотири тисячі двісті п'ятдесят два сантиметри можемо перетворити в метри. Це буде сорок два метри п'ятдесят два сантиметри разом на чотири вікна. Можемо записати відповідь. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади шістсот тридцять дев'ять. Будемо письмово виконувати множення. Переписуємо перший приклад. Спочатку три кілометри шістсот сорок три метри перетворимо в метри. три кілометри – це три тисячі метрів. Отже, три тисячі шістсот сорок три помножимо на два. три на два – шість, чотири на два – вісім, шість на два – дванадцять, одиничку запам'ятовуємо, три на два – шість і додати один – сім. сім тисяч двісті вісімдесят шість метрів можемо перетворити у кілометри. Це буде сім кілометрів двісті вісімдесят шість метрів.
Нижче переписуємо наступний приклад. Так само спочатку перетворюємо на копійки. сорок дві гривні – це чотири тисячі двісті копійок, тому що в одній гривні сто копійок. Додаємо сімдесят, отримаємо чотири тисячі двісті сімдесят, множимо на три, пам'ятаєте, під нульом ми не пишемо. сім на три – двадцять один, один пишемо, двійку запам'ятовуємо. два на три – шість, додати два – вісім, чотири на три – дванадцять і переписуємо нуль. Отже, буде дванадцять тисяч вісімсот десять копійок, а це є сто двадцять вісім гривень десять копійок. Я перейду на наступну сторінку, ви можете записувати нижче. п'ятнадцять кілометрів вісімсот шість метрів множимо на чотири. п'ятнадцять кілометрів в метрах буде п'ятнадцять тисяч, записуємо в метрах. п'ятнадцять тисяч вісімсот шість помножити на чотири. шість на чотири – двадцять чотири, чотири пишемо, двійку запам'ятовуємо. нуль помножити на чотири буде нуль і додати два – два. вісім на чотири – тридцять два, двійку пишемо, трійку запам'ятовуємо. п'ять на чотири – двадцять, додати три – двадцять три, три пишемо, двійку запам'ятовуємо. один помножити на чотири – чотири і додати два – шість. шістдесят три тисячі двісті двадцять чотири метри. Перетворюємо ще на кілометри. Ось у нас шістдесят три тисячі, це буде шістдесят три кілометри. Записуємо наступний приклад. вісім тонн тридцять сім кілограмів. вісім тонн – це вісім тисяч. Записуємо вісім тисяч тридцять сім помножити на п'ять. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять. п'ять пишемо, трійку запам'ятовуємо. три на п'ять – п'ятнадцять, додати три – вісімнадцять. вісім пишемо, одиничку запам'ятовуємо. нуль на п'ять – нуль, додати один – один. вісім помножити на п'ять буде сорок. Це в кілограмах. Тепер виділяємо тонни. сорок тисяч – це сорок тонн. сорок тонн – сто вісімдесят п'ять кілограмів. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас знову приклади. Записуємо приклади шістсот сорок. Переписуємо перший приклад. Як бачите, він на дві дії, тому будемо спочатку виконувати дію в дужках письмово. Першою дією виконуємо додавання. дві тисячі п'ятсот шістдесят додати три тисячі сімсот вісімдесят.
нуль додати нуль буде нуль, шість додати вісім – чотирнадцять, чотири пишемо, одиничку запам'ятовуємо у вигляді крапочки. дванадцять і додати один – тринадцять, два плюс три – п'ять і додати один – шість. Тепер це число треба помножити на чотири, другою дією відступаємо три клітинки, записуємо множення. Під нульом ми не пишемо. чотири на чотири – шістнадцять, шість пишемо, одиничку запам'ятовуємо. три на чотири – дванадцять, додати один – тринадцять. шість на чотири – двадцять чотири, додати один – двадцять п'ять. І переписуємо нуль. двадцять п'ять тисяч триста шістдесят. Нижче записуємо наступний приклад. Спочатку виконуємо дію в дужках, а це буде віднімання. десять тисяч сімсот двадцять мінус шість тисяч п'ятсот три. Від нуля не можемо відняти, беремо десяток. десять мінус три буде сім. один мінус нуль – один. сім мінус п'ять – два. Тут не можемо, беремо десять мінус шість буде чотири, а тут ми забрали одиничку, її не залишилось, тому нічого не переписуємо. Тепер це число другою дією множимо на сім. Відступаємо три клітинки, записуємо чотири тисячі двісті сімнадцять помножити на сім. сім помножити на сім – сорок дев'ять. дев'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. один помножити на сім – сім і додати чотири – одинадцять. два помножити на сім – чотирнадцять і додати один – п'ятнадцять. чотири помножити на сім – двадцять вісім і додати один – двадцять дев'ять. двадцять дев'ять тисяч п'ятсот дев'ятнадцять. Нижче записуємо наступний приклад, я перейду на наступну сторінку. Знову виконуємо дві дії. Першою дією тут уже немає дужок, тому виконуємо спочатку множення. сім тисяч шістсот помножити на три. шість на три – вісімнадцять, сім на три – двадцять один і додати один – двадцять два. І переписуємо нулі. Тепер з цього числа треба відняти те, що ми отримали. Відступаємо три клітинки, друга дія сорок шість тисяч п'ятдесят два відняти двадцять дві тисячі вісімсот. два мінус нуль – два, п'ять мінус нуль – п'ять. Від нуля не можемо відняти, позичаємо десять мінус вісім – два, п'ять мінус два – три, чотири мінус два – два, двадцять три тисячі двісті п'ятдесят два. І переписуємо останній приклад в цьому завданні. Як бачите, він вже на три дії. Тому спочатку виконуємо множення, множення, а потім вже віднімання.
Записуємо перша дія три тисячі чотириста сім помножити на три. сім на три – двадцять один. один пишемо, двійку запам'ятовуємо. нуль помножити на три – нуль, додати два – два. чотири помножити на три – дванадцять, одиничку запам'ятовуємо, три на три – дев'ять і додати один – десять. Другою дією виконуємо наступне множення. Якщо у вас не вміщується, можете відступити не три клітинки, а дві. Так і робимо. дві тисячі дев'яносто чотири множимо на два, чотири на два – вісім, дев'ять на два – вісімнадцять, одиничку запам'ятовуємо. нуль на два – нуль і додати один – один, два на два – чотири. Тепер від першого результату віднімаємо другий третьою дією. десять тисяч двісті двадцять один відняти чотири тисячі сто вісімдесят вісім. Від одинички не можемо відняти вісім, беремо десяток. одинадцять мінус вісім буде три. Тут знову залишилась одиничка, від якої не можемо відняти вісім, беремо сотню, це десять десятків. одинадцять мінус вісім – три. один мінус один – нуль, від нуля не можемо. десять мінус чотири – шість. Тут ми забрали, тому нічого не пишемо. шість тисяч тридцять три. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Один садівник обробляє від хвороб за чотири години двадцять яблунь, а другий за три години вісімнадцять яблунь. Скільки яблунь разом оброблять садівники за дві години, якщо працюватимуть з такою самою продуктивністю? Записуємо. Задача шістсот сорок один. Перший садівник за чотири години двадцять яблунь, а другий за три години вісімнадцять яблунь. Треба дізнатися, скільки разом за дві години. Давайте згадаємо, що таке продуктивність садівника. Це скільки яблунь він буде обробляти за одну годину. Давайте знайдемо продуктивність першого садівника. Для цього треба двадцять поділити на чотири. Кількість яблунь поділити на чотири години. І це буде п'ять яблунь за одну годину, тобто це продуктивність першого садівника. Так само ми можемо знайти продуктивність другого. Треба вісімнадцять поділити на три. І це буде шість яблунь, продуктивність другого. А тепер ми можемо знайти, скільки вони разом обробляють за дві години з такою ж продуктивністю. Для цього можемо в третій дії виконати одразу дві дії. Знайдемо їхню спільну продуктивність, тобто п'ять додати шість, а потім помножимо на кількість годин на два. Тут у нас буде одинадцять помножити на два буде двадцять дві яблуні. Разом оброблять. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання.
Добери два такі значення букви, за яких нерівність k поділити на три менше восьми буде істинною. Давайте це завдання виконаємо усно. Спочатку треба дізнатись, а яке число приховується за літерою К, якщо б воно було рівністю, а не нерівністю. Наприклад, прирівняємо до восьми і знайдемо як звичайне рівняння. Це у нас невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Так і робимо. Отже, якби k було двадцять чотири, то тут було б знак дорівнює. А якщо знак менше, то нам потрібно підібрати таке k, яке буде менше, ніж двадцять чотири. Наприклад, двадцять один. Якщо двадцять один, то ця нерівність буде істинною, тому що сім менше восьми. Або візьмемо інше, наприклад, вісімнадцять. Якщо підставимо вісімнадцять, то шість буде менше восьми. І так далі. Нам потрібно лише два, ми обрали два. Переходимо до наступного завдання. Швидкість черепахи три метри за хвилину, а швидкість слимака чотири дециметри за хвилину. Черепаха проповзла двадцять чотири метри, а слимак вісім дециметрів. У скільки разів довше рухалася черепаха, ніж слимак? Запиши розв'язання задачі виразом за схемою. Записуємо. Задача шістсот сорок три. Складаємо короткий запис. Швидкість, час, відстань. Пам'ятайте, у нас є черепаха і слимак. Черепаха рухалася зі швидкістю три метри за хвилину, а слимак чотири дециметри за хвилину. Відстань, яку проповзла черепаха, двадцять чотири метри, а слимак вісім дециметрів. Подивіться, їхня відстань і швидкість ось тут в різних одиницях вимірювання довжини, але час у хвилинах. Отже, тут нема невідомо хвилин і тут невідомо хвилин. Треба дізнатись, у скільки разів більше, тобто довше це більше. Якщо у нас час в однакових одиницях вимірювання, то нам не потрібно перетворювати метри в дециметри або навпаки. Ми можемо знайти час черепахи. Це буде двадцять чотири поділити на три. А потім час слимака. У нас є вже вираз, тому підставляємо і отримуємо двадцять чотири поділити на три – вісім, вісім поділити на чотири – два, і вісім поділити на два буде чотири. У чотири рази довше рухалася черепаха, ніж слимак. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання.
Сашко за два дні підтягнувся на турніку двадцять чотири рази. Другого дня він підтягнувся на шість разів більше, ніж першого. Скільки разів Сашко підтягнувся другого дня? Можемо це завдання виконати усно. Складемо короткий запис. Першого дня невідомо разів, другого так само невідомо, але відомо, що на шість разів більше, ніж першого. Але також нам відомо, що всього за два дні він підтягнувся двадцять чотири рази. Подивіться, це число шість разів є різницею між першим днем та другим. Отже, якщо ми з усієї кількості віднімемо це число, а потім поділимо на два, то ми дізнаємось, скільки разів він підтягнувся першого дня. двадцять чотири мінус шість буде вісімнадцять, поділити на два – дев'ять. Отже, першого дня він підтягнувся дев'ять разів, а другого на шість разів більше, тобто треба ще додати шість. І дев'ять плюс шість буде п'ятнадцять разів другого дня. Завдання виконано і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу, до побачення!